В центрі Коломиї відбулася акція "Безпека дітей в руках батьків". Захід провели працівники кримінальної міліції у справах дітей Коломийського міськвідділу міліції. Правоохоронці роздавали дітям синьо-жовті кульки, а батьки отримували ідентифікаційну картку дитини. Відвідала акцію наша Галина Досин.
У Івано-Франківську такі акції останні кілька років поспіль уже стали традиційними. Також аналогічні заходи проводять і в інших містах Прикарпаття. У Коломиї цю акцію провели вперше. Організатори – працівники кримінальної міліції у справах дітей місцевого міськвідділку міліції, також обласного апарату.
Ця акція проводиться в рамках загальнодержавної програми, куратором якої виступає Міністерство внутрішніх справ України. Акція була проведена за підтримки сектору кримінальної міліції у справах дітей Івано-Франківської області. Зокрема, безпосередньо участь брали в акції представники обласного апарату.
Під час акції учасники громадського об'єднання «Юний міліціонер Прикарпаття» допомагали правоохоронцям та роздавали усім охочим ідентифікаційну картку дитини. Це пам'ятка, де батьки зможуть записати інформацію про свою дитину.
В разі, якщо дитина загубиться, міліція це посприяє, щоб знайти дитину пошвидше. Тобто ви вказуєте тут особливі прикмети, наприклад, шрами, родимки, все, що татуїровки також можуть бути, все, щоб дитині посприяти швидше її знайти. Також вказуєте тут, можете відпечатки пальців, вони не входять ні в яку базу даних, вони просто будуть тут вказані. Тут є інструкція, от можете почитати також інструкцію, як правильно все зробити.
Юні міліціонери цього разу активно долучилися до цієї акції. Я хочу подякувати нашим молодим юним колегам, подякувати їхнім батькам, які дуже активно долучилися до цієї акції, прибули в Коломию з інших куточків, з різних куточків Коломийщини, міста Коломиї. І якщо б не вони, нам було б набагато важче провести таку акцію. Вони діти і вони найбільше розуміють актуальність проведення цієї акції.
У рамках акції «Безпека дітей в руках батьків» разом з карткою батьки отримували корисні поради, що робити, коли дитина зникла та як піклуватися про її безпеку. Також батькам наголошували, що ідентифікаційну картку потрібно тримати із власним паспортом та надавати працівникам міліції тільки у випадку звернення про розшук дитини. Міліція каже, що для Коломиї зникнення дітей явище рідкісне, але все ж таки біду краще попередити.
Ми стикаємось в службовій діяльності з тим, що у нас зникають діти. З тих чи інших причин вони залишають місця постійного проживання, інтернатні заклади. І коли працівникам міліції приходиться розшукувати дітей, вживати заходи, оперативні, пошукові заходи, направлені на встановлення місця знаходження дітей, нам завжди бракує інформації. На сьогоднішній день у нас немає дітей, які знаходяться в розшуку. Тобто всі діти, які були залишені, чи загублені, чи які пішли з дому своєї ініціативи, всі знайдені, повернуті батькам або в інтернатні заклади. У нас на сьогоднішній день немає жодної дитини, яка перебуває в розшуку.
Коломийські батьки такі починання оцінюють позитивно.
І я рахую, що потрібна така акція, щоб якось дітей заохотити. І взагалі, я рахую, що це потрібно.
Ну так, бо тому що це дуже потрібно. Дитина, наприклад, якщо вона маленька, вона може загубитися там чи щось статися. А так вже є ця карточка, це ідентифікаційна карта дитини, так що будемо спокійні за дітей тоді.
Місцеві міліціонери кажуть, що цього року такі акції проведуть і у селах Коломийського району. Галина Досин, Андрій Гаращук, Сергій Гурмак. Події НТК.